Ми зараз знаходимося в Рокліні, що дуже близенько біля Сакраменто, на вулиці, яка просто зі всіх сторін вона прикрашена до Різдва Христового. Їздить море машин, ціла пробка. Ми лишили свій автомобіль десь на парковці біля магазину і прийшли подивитися, гляньте на ось цю красу. Я вам змонтую ціле відео, як це все виглядає. Люди їздять ось так в автомобілях, ось так просто звисаючи з автомобілів. Уявляєте? На цій вулиці в Рокліні, що біля Сакраменто, люди прикрашають ось так свої будинки до Різдва Христового. Я вітаю вас з прийдешнім Різдвом. Merry Christmas!
На вулицях лунає така різдвяна класна музика, кожен будинок прикрашений по-інакшому. Кожен будинок, кожне подвір'я прикрашене по-інакшому. Настільки багато різних гірлянд, гляньте, тут все в червоний колір і збоку червоний автомобіль. Тут вже шопка різдвяна. Автомобілі їздять в різні сторони, багато людей гуляє пішки. Попереду взагалі цілий будинок разом з деревами прикрашений. А ось це One Love. Величезна інсталяція. Все світиться. Бачите, всередині сидить Санта-Клаус, наш Миколай. І тут цілий, цілий поїзд подарунків, ялинка, і так ще цілий будинок прикрашений, а також дерево поряд. Дуже гарно це все виглядає.
Я, відверто кажучи, ще такого не бачила. В нас, наче тут є ще в Лумісі, наскільки я знаю, якщо я не помиляюся, і ще десь над Томасом вуличка. Десь в мене є закладено. Ну я ніколи, ніколи такого не бачила. Це дуже гарно, це так піднімає настрій. І незалежно від віку, просто повірте. Навіть ця атмосфера, як от вони їдуть по вулиці, бачите, на автомобілях зверху. Це все, це просто... Хтось, бачите, бачить це так. Розумієте? Кожному по-своєму. Хтось бачить прикрасу так. Дуже гарно, дуже мені сподобалося. Якщо десь є у ваших містах, то їдьте, дивіться, хто не встиг цього року подивитися, наступного року їдьте, тому що кожного року в Рокліні так прикрашають будинки. Кожного року. Минулого року ми не попали, а цього року ми нарешті попали.
Гляньте уважніше. Бачите, ззаді в автомобілі сидять люди. Я бачила такі автомобілі, де ззаді по 15 людей. Зверху ось тут діти вилазять всі можливі вікна автомобіля. Трачки, такі більші автомобілі, їздять настільки переповнені, що просто капець. Є автомобілі, де відкриті багажники і люди сидять. Саме цей будинок найкрутіше, на мою думку, прикрашений на цілій вулиці. Масштаб його просто вражає. Насправді, кожен прикрасив дуже індивідуально, а також по-різному. Ось, наприклад, власники ось цього будинку поставили такого Миколайчика, який випускає бульки. Тут збираються дуже багато дітей, які бавляться з цими бульками. На самому подвір'ї, front yard і є дуже багато різних деталей, які, на мою думку, не зовсім поєднуються один між одним, але власник вирішив прикрасити саме так. А тут ви зараз побачите ще дивнішу, на мою думку, історію. От гляньте перше на людей, які їздять і дивляться на це все. І тепер та-дан! Дехто з американців бачить ось так різдвяні декорації. <laughs> І таке буває, і таке буває. Рухаємося далі. Цей дім так більш класично прикрашений. Тут наче Миколай, ціла упряж. Досить гарно виглядає поміж інших. Тут також видно таке оригінальне прикрашення в честь Різдва. Дракончики, динозаврики. Ну, Миколай тут теж присутній. А тепер увага, дивіться, хто їде по вулиці. Це людина на такій машинці. Гляньте, це просто прикол. Звичайно, що він збирав дуже багато уваги біля себе. Ось вам ще здалека цей самий поїзд з Миколаєм всередині. Так він виглядає, стільки багато деталей. Я просто не представляю, скільки часу займається інсталяція. Вона настільки детальна, настільки гарна, цікава. Дуже гарний задум. Давайте ще з іншого боку подивимось. Гляньте, тут навіть якби свічечка запалена на початку цього поїзда. Гараж відчинений, люди сидять поряд, роблять барбекю. Дуже було цікаво подивитися, як виглядає, на думку американців, ось це уособлення Різдва у вигляді новорічних і різдвяних декорацій на їхніх будинках.